Я готовий. За народ України. Готовий.
Буде прохання голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро.
Шановні рівняни, ми іскупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так.
Чим це ти зараз іскупляєш?
Ми всі за вас.
Я готовий іскупити свою вину
Ми ж вас зараз не стріляємо, що ви іскупляєте. Чим це ви іскупили? Вони самі себе побачили.
Сотня, сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення. Прошу.
Я готовий іскупити свою вину.
Просять, просять, щоб, просять, щоб кожен беркутівець перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю.
Прапорщик Ющук, я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Правосуд, я готовий іскупити свою вину.
Прапорщик міліції Власенко, я теж готовий іскупити свою вину. Прапорщик міліції Філімонів готовий іскупити свою кров, е, свою вину кров'ю перед українським народом.
Прапорщик міліції Гущин. Бог знає, що ми ні в чому не винуваті, але треба, то іскупимо свою вину кров'ю.
Майор міліції Огородник готов скупити кров'ю.
Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю.
Прапорщик міліції Чупринський готов іскупити свою вину.
А ми тобі не віримо щось.
Прапорщик міліції Кучміч готовий іскупити свою вину кров'ю, вибачте.
Прапорщик Гловацький готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього намета.
Капітан міліції Чижа готовий іскупити кров'ю свою вину. Вибачаємося.
Прапорщик міліції Павлючук готовий іскупити кров'ю свою вину.
Лейтенант міліції Степчин готовий іскупить вину кров'ю. Лейтенант міліції Степчин готовий іскупити свою вину кров'ю.
Своєю кров'ю!
Молодший лейтенант Омельчук готовий скупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми не, ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не ступ.
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. Ви, ви, і іскуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити своєю кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Сержант міліції Демченко готов іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Кость готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Вибачте, кажи.
Хижак, я старший сержант міліції Хижак, готовий іскупити вину кров'ю.
Сержант міліції Пишко готовий іскупити вину своєю кров'ю. Вибачте.
Молодший сержант Хесенець готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант Мельник готовий іскупити вину своєю кров'ю. Слава Україні!
Молодший лейтенант Берлінець готовий іскупити своєю кров'ю. Зброю в руках ми не тримали.
Лейтенант міліції Климчук готовий іскупити вину своєю кров'ю, як доведеться захищати український народ.
Старший сержант Терещук готовий понести відповідальність і прошу пробачення за всі скоєні. І готовий захищати надалі свій народ, якщо буде потреба, і іскупити вину своєю кров'ю.
Прапорщик міліції Боровець готовий іскупити свою вину кров'ю.
Всі до одного.